Богдане, Фося тут. Він до лісу повертається.
Фосю, почекай, дозволь тобі допомогти.
Допомогти? Це ти, Богданчику, добре придумав, по-лицарськи. Я не боягуз, але дороги переходити боюсь.
О, Фося повернувся. Добрий день. Раді тебе бачити, раді твоєму успіху в кіно. А чи надовго до нас?
Добрий день, дядечко Варфоломіє. Зимувати прийшов. Хатинку знайти треба.
Ну що ж, часу тобі вистачить. Осінь в цьому році тепла, місце для хатинки біля пеньків подивись. Там тихо і спокійно.
Дякую за пораду. Гарно у нашому лісі. Ніде так добре нема, як дома.
Ой, ой, Фося наш прийшов. Привіт. А чого серед людей не залишився?
Привіт, синичко Марічко. Та розумієш, ой, люди на всю зиму спати не лягають. У них навіть діти взимку тепліше одягаються і ходять в школу, а маленькі – в дитячий садочок. А мені, сама знаєш, взимку спокій потрібен.
Кого я бачу? Здравствуйте, моє шанування.
Добрий день, пані Марго. Ви не боїтеся так далеко в ліс заходити?
Киці гуляють, де хочуть. Я така романтична натура, так люблю барви осіннього лісу. Прийшла помилуватися.
Тоді милуйтеся, а я далі, хатинку шукати, до зими готуватися. До побачення.
До побачення, до побачення. І чим я гірша за нього? Чому мене на головні ролі не запрошують? Чому?
Непогана була б хатинка, але надто близько до озера.
Ей, колючий, не займай, ділянка приватизована, тут мій кум будується.
Та, будь ласка, будь ласка, будуйтеся. Це місце мені не підходить, весною підтопити може. Ви, бабцю Видро, не нервуйтеся, я далі піду.
Яка бабця, яка видра, я ондатра, крута, спритна і пухнаста.
Гніздечко порожнє. Видно, перелітні пташечки вже у теплі краї відлетіли. Чого це я так високо забрався? Хоч би не впасти. Ой-ой-ой!
Хто це такий кумедний? Хто це такий маленький і товстенький?
Фосю, невже ти?
Не смійтеся, пані Доро, і вся ваша родина. Негарно над чужою бідою сміятися.
Фосю, вибач, але ти правда кумедно виглядаєш.
Нічого, нічого. Жирок ще мені ой як пригодиться у холодну зиму. Хіба не знаєте, зима скоро.
Та знаємо, самі в останніх сонячних промінчиках гріємось. Вся родина до зимового сну готується. Сьогодні вже й перші заморозки впали.
Грибочок, такий, як білочка любить. Підберезник. Білочко, де ти? Я тобі щось смачненьке знайшов. Білочко, Віруня.
Привіт, артист. Тут я, на дереві.
Де ти? Де? Білочко, де ти? А, ось де ти. Привіт. Спускайся, візьми гостинчик.
Дякую. Неси його сюди, я потім візьму. Люди поблизу ходять. А тебе, я бачу, місто не зіпсувало.
Та я ж у хорошій компанії був.
Пожежа! Рятуйтесь! Фося, втікай! Доганяй нас, Фосечок, доганяй! Швиденько втікай до озера!
Фосю, рятуйся!
Поквапся, друже.
Дивись, що твої люди зробили. Дивись, ліс горить. Вони вороги нам.
Вони й собі вороги. Одні нищать матінку природу, інші рятують її.
Фосю, де ти? Фосю?
Фосю, Фосю, де ти?
Тут я. Тут.
Дорогенький наш. Ой, як лапки попік.
Ти живий?
Здається, живий. Знепритомнів з переляку й димом отруївся. Ледь почув вас. А як ви тут опинилися?
Ми на зйомках були, тут недалеко. Аж бачим, ліс горить. Ми зателефонували нуль один до пожежників і кинулись тебе шукати.
Нам синичка підказала, де ти.
Дякую вам, діти. Повертайтесь додому. А мені спати пора. Тут вмощусь під корінням та й перезимую.
Спи, Фосю, спи. Солодких тобі зимових снів.
Все, підростемо, ніколи палити не будемо.
Правильно Фося каже, ніякої користі з того паління нема. Одна біда.
А мені Фося розповідав, що його бабуся знайдені недопалки на свої голочки наколювала, бо вони такі смердючки, що від них усі блохи втікали. Правда, правда, Фося розказував.
Отакої.